Вітаю, я політолог Ігор Рейтерович, це канал Клочок Тайм. Не забувайте про репости, коментарі і, звісно, підписку. І пропоную сьогодні поговорити про одну дуже цікаву е, історію, яка пов'язана, власне, з підготовкою Сполученими Штатами нової доктрини, стратегії національної безпеки і е, як зміниться ставлення США до е, багатьох питань і багатьох тем, які раніше були пріоритетними для цієї країни. А зараз, судячи з представлених документів, які ще поки не є офіційно затвердженими, але дуже активно обговорюються, можуть відійти на другий план. І проблема для нас в тому, що Європа в цілому в цих планах може відійти на другий план, і це може відобразитися безпосередньо на Україні. Отже, про що йде мова? Пентагон е, представив новий план е, стратегії національної оборони, проект нової стратегії національної оборони, і е, там, перш за все, мова йде про безпеку, власне, Сполучених Штатів, а вже потім протидію якимось там іншим країнам, на кшталт Китаю або Російської Федерації. Це, в принципі, таке значне відхилення навіть від першої каденції Трампа, коли в якості головного супротивника виводився безпосередньо Пекін. Тепер представники Пентагону за нового, власне, міністра, ну вже як нового, людина вже достатньо довго на посаді Гегсета, говорять про те, що треба надати пріоритет захисту батьківщини і західної півкулі, що, в принципі, ну, разюче відрізняється від цієї попередньої політики як демократів, так і значною мірою республіканців. Власне, цей проект стратегії національної оборони вже лежить на столі у міністра оборони, і там прописано, що внутрішні та регіональні місії, вони тепер виводяться на перший план, на перше місце, порівняно з протидією таким противникам, як Москва і Пекін. І, в принципі, в принципі, це буде, ну, серйозним таким зрушенням для Сполучених Штатів та союзників Сполучених Штатів на різних континентах. І от всі старі якісь обіцянки, які робили США, принципи, на яких діяли Сполучені Штати, ну, вони можуть ставитися під сумнів. Ну, в принципі, в принципі, подібні звіти, подібні проекти, вони готуються на початку кожної нової адміністрації, в тому числі і кожних нових міністрів, які приходять до Пентагона. Тут треба ще зазначити, що в той план, який фігурує зараз в медіа, Політикос, наприклад, про нього дуже багато писали, можуть бути внесені корективи. Той же Гегсет може внести певні зміни, але е, тут треба розуміти, що на практиці, на практиці ми вже фактично бачимо реалізацію цього плану. Що я маю на увазі? Ну, по-перше, тисячі військовослужбовців Національної гвардії були мобілізовані і перекинуті, як ви думаєте, куди? До Лос-Анджелесу та Вашингтона. Ну, з точки зору там міграційної політики, деяких інших речей, що, до речі, викликало хвилю обурення серед там місцевих губернаторів, особливо якщо це демократи, які говорили про те, що це абсолютно безглузда історія і Немає сенсу просто військових ганяти туди-сюди, їм вистачає внутрішніх ресурсів для того, щоб тримати ситуацію під контролем. Але оскільки Трамп поводив надзвичайний стан в Сполучених Штатах з точки зору міграції, він такі повноваження має, власне, їх реалізовує. Далі, кілька військових кораблів і винищувачів еф тридцять п'ять, вони були відправлені до Карибського басейну для перекриття потоку наркотиків до США. Були вже навіть і певні там затримання, і обстріли, ми пам'ятаємо, да, як вони типу боролися з цією наркоторгівлею. Ну, е, зокрема, там було вбито е, внаслідок такого удару одинадцять підозрюваних членів венесуельського угруповання, нарко, ну, наркокартелю, да, що стало, в принципі, ну, таким, знаєте, прецедентом або важливим кроком у використанні військових сил для вбивства некомбатантів. Тут же ж дивіться, треба розуміти, що коли мова йде про якісь злочинні угрупування, тут діє там Ф Б Р, Ц Р У, а тут просто армія, тут, власне, збройні сили напряму до цього залучаються. І тут є навіть певні питання з точки зору міжнародного права, але, ну, чесно кажучи, Вашингтону, судячи з усього, на це абсолютно плювати. Плюс створена мілітаризована зона на південному кордоні з Мексикою, саме мілітаризована зона, за яку відповідає Пентагон. І військовий може там затримувати цивільних, що зазвичай знов-таки є прерогативою правоохоронних органів. Ну і таким чином ми бачимо, що той же Китай, що був абсолютно в фокусі першої адміністрації Трампа, він відходить на другий план, і на перший план виходять зовсім, зовсім інші питання, які безпосередньо пов'язані зі Сполученими Штатами Америки. Ну і хтось може це назвати реалізацією доктрини Монро, колишнього президента США в дев'ятнадцятому столітті, який якраз говорив про те, що Сполученим Штатам не треба лізти в Європу, у нас є своя західна півкуля, у нас є Північна, Південна Америка, ми повинні займатися цими питаннями і, власне, ці питання реалізовувати, так би мовити, на практиці. Ну, кажуть, що керівник відділу політики Пентагону Елбридж Колбі якраз відіграє роль в розробці цієї стратегії. Він і раніше активно брав участь в підготовці різних матеріалів для Трампа, в тому числі і написанні її версії у дві тисячі вісімнадцятому році, коли Трамп також був президентом, але він прихильник ізоляціоністської політики США за великим рахунком. І е, він якби тут має союзника, е, і це небезпечно <laughs> для Європи і для України певною мірою. Таким союзником є віце-президент Джей Ді Венс. Він теж вважає, що Сполучені Штати повинні звільнитися від своїх міжнародних зобов'язань. І от як це, власне, відобразиться на Європі, питання поки що відкрите, але це дуже болюче питання, тому що, дивіться, ну, є така історія, наприклад, про те, як Балтійська ініціатива з питань безпеки, яка щорічно надавала Литві, Латвії, Естонії сотні мільйонів доларів на зміцнення їх оборони і військової інфраструктури, цього року вже припиняється, тобто фінансування її не буде. Країни повинні будуть вигрібати, грубо кажучи, самі. Крім того, у багатьох європейців є багато сумнівів з приводу того, що американці збережуть весь свій контингент в Європі. І взагалі там мова зараз іде про те, що до вісімдесяти тисяч американських військових можуть покинути континент впродовж найближчих кількох років. Тут важливий момент кількох років, і, в принципі, це не дуже відразу відбудеться, ну, не дуже швидко відбудеться, але тут важливою є сама тенденція. І от на фоні інших ізоляціоністських моментів ця нова стратегія виглядає, звичайно, дуже загрозливо, передусім для НАТО, для країн НАТО в Європі. Ну і є, давайте відверто, достатньо сумнівною з точки зору протидії тому ж Китаю, тим більше Російській Федерації. Тому що навіть якщо Сполучені Штати, умовно кажучи, поступово будуть говорити, що нам Західна півкуля більш важлива, Мексика, там, Канада, інші країни Північної там, чи Центральної, чи Південної Америки більш важливі, то це ж негативно відобразиться на економіці Сполучених Штатів, тому що Сполучені Штати – це не просто перша економіка в світі, це глобальна економіка. Штати мають таку економіку в силу її глобальності. Ким були Сполучені Штати в дев'ятнадцятому столітті? Ким були Сполучені Штати навіть на початку двадцятого століття? Да, важлива країна в світі, але не основа світової економіки. Багато країн випереджали Сполучені Штати. І в цьому контексті, в цьому контексті вони не відігравали тієї ролі, яку відіграють зараз. Вони цю роль отримали за результатами частково, частково Першої світової війни, але, але там перебила це Велика депресія, але насправді за результатами Другої світової війни, бо вони тільки під час Другої світової війни, по-перше, вийшли з цієї депресії, це раз, а по-друге, зробили таку економіку світову, яка працювала на США за рахунок своєї участі в Другій світовій. І оця глобальна роль, глобальна, глобальна роль є основою економічної могутності США. Тому оці дії військових, які явно координуються Білим домом, тому що я сумніваюся, що американські військові сіли і самі написали такий план. Явно їм дали певні вводні, і вони, власне, їх використовують на практиці. Так от, вона суперечить взагалі економічним ініціативам, перспективам і пріоритетам Сполучених Штатів. Чому так відбувається? Питання станом на сьогодні залишається відкритим. Тому що, ну, за такою логікою, так, Штати могли б скоротити свою присутність в певних регіонах, але скорочувати свою присутність в Європі – це, ну, дуже дивна історія. Якщо, якщо не брати до уваги один момент, що у Трампа начебто є така ідея, що ми будемо воювати або протистояти Росії і Китаю руками європейців. Європа повинна бути проксі Сполучених Штатів, вони повинні брати на себе головний тягар стримування цих сил, а Штати будуть собі займатися іншими речами, торгувати там, ну і контролювати свою півкулю.
Логіка тут певна є, але знов-таки це неможливо зробити швидко. Це явно не вкладається в одну каденцію, останню, останню каденцію, щоб там Трамп собі не говорив, чи що б він не хотів придумати, він не зможе стати втретє президентом. Давайте будемо реалістами. Це неможливо зробити за його оцю каденцію. Тобто тут повинен бути тоді розрахунок, що після Трампа сто відсотків переможе хтось, хто продовжить його політику, хто буде робити точно так же, як робив він. А впевненості в цьому теж немає, бо Сполучені Штати – це демократія, хто б там що не говорив. І перспективи Венса, ну, вони виглядають зараз, скажімо так, не гарантованими, як і будь-якого іншого кандидата, власне, від республіканської партії. Так що скидається на те, що Трамп продовжує, як і по відношенню до російсько-української війни, перебувати в процесі пошуку. Насправді в нього якогось глобального плану немає, він діє ситуативно. Ситуативно йому треба було щось робити з Мексикою, Венесуелою, там, Канадою, Вашингтоном, Лос-Анджелесом. Він це, власне, робить. А військові, ну як там же ж є ж військові бюрократи, вони швиденько під це пишуть концепції для того, щоб якби підіграти президенту. Але якщо завтра у Трампа зміниться позиція, і це, до речі, підтверджує його остання заява про те, що ні-ні, ми не будемо забирати військових з Європи, а можливо, ми навіть збільшимо кількість своїх військових в Європі, свідчить про те, що навіть завтра він може змінити свою думку, і концепція піде в зовсім іншому напрямку. Хотілося б, щоб це відбулося якомога швидше, і він все ж таки зробив європейський напрямок ключовим, в тому числі для оборонної стратегії Сполучених Штатів, хоча б виходячи з елементарного цинічного розрахунку. Європейський Союз – найбільший торгівельний партнер. Відмовлятися від нього, не захищати його, ну це е, поставити хрест на економіці Сполучених Штатів і на лідерстві Сполучених Штатів в світі. Тому що якщо Штати звідси підуть, то цю порожнечу дуже швидко заповнить Китайська Народна Республіка. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости і підписку, звісно, на канал. І до наступних зустрічей. Слава Україні!